Которая обслуживает э, функции городские, переходит как коммунальная властность города. А в этом законе, как это все делать, было написано, надо подготовить список воеводу, если кто с чем-то не согласен, можете еще идти в суд.
Закон про провадження реформ был первый закон.
Так есть.
Одну минутку.
Так есть.
Одну минутку. Я хочу еще раз напомнить. Минуточку. Значит, вопрос очень...
А Карла Маркса? Чья Карла Маркса фабрика?
Одну минутку. Значит, я...
Чья?
Присядьте, пожалуйста.
Чья фабрика Карла Маркса? Кому она принадлежит? И кому она принадлежала в девяносто первом году?
Минутку. Одну секунду.
А як ми маємо робити? Ми питання до поляків.
Дополнение.
А что, при чем тут поляки?
А як вам скажуть?
Я, я ще раз
Одну хвилинку.
А металургійні комбінати, а надра, а Кока-Кола у нас.
Значит, минутку. Одну минутку. Давайте мы...
Шановні, ну давайте базар не превращать. Було задано питання, на яке не, не, не отримали відповіді.
Давайте так.
Значить, це якраз про те, що країна, Україна має кримінальне минуле. Тобто кримінальні клани захватили практично усі ресурси в державі.
Народну гвардію.
І, і якщо зараз ці ресурси не мають зворотні, ну, не можуть повернутися в територіальні громади, яким чином це питання вирішувати?
И на данный момент хотят изменить Конституцию.
Одну хвилинку.
Вона може закріпити, ця зміна Конституції може закріпити втрату регіонів.
Одну,
Перше, це така небезпека є.
одну минутку.
Крим і інші регіони.
А, Артур, можно секунду?
Так, да.
Значит, у меня есть предложение. Значит, послушайте внимательно. Мы сегодня подняли очень острую тему. У нас будут проходить еще круглые столы. С Угорщины приедут мэры, будут рассказывать, как у них что происходит. У меня есть предложение. Сейчас некорректно задавать те вопросы людям, которые приехали с другой страны, рассказать, как у них.
Делиться опытом, да.
Мы должны собраться, поэтому мы просим. У нас есть другое место, на Городецкого десять, большой зал на тридцать человек. И мы сейчас просим вас, у нас время еще ограничено, мы же заняли зал на определенное время, вы это прекрасно понимаете. Значит, я предлагаю сейчас, что все, хто не байдужий до цього питання, залишитись на хвилинку, записати свої телефони, ми вас зберемо в залі, тридцять чоловік, буде тридцять, виробити ті питання, які вас дуже-дуже цікавлять. Треба пошукати рішення тут у нас, в державі, в нашій, що нам робити з цим, тому Майдан під цього підключається. Може, шановні наші вояки, які є, теж нам допоможуть тут розібратися, що нам робити далі. От тому я запрошую вас сьогодні не, не чинити цей галас, аби тільки чинити. Зараз я дуже прошу Секунда, бо в нас вже вийшов час нашого залу. По одній секунді сказати по слову, запитання тільки, і е, зараз у це слово.
Вставай, вставай, Инна, Инна, вставай.
І дуже прошу залишитися тих, хто не байдужий. Домовились?
Инна, вставай, говори, вставай, говори.
Будь ласка.
Я, по-перше, всі, хто тут є присутні, я дев'яносто відсотків всіх знаю, і вони є фахівці в тій справі. Я хочу подякувати організаторам. Тема дуже серйозна, і в такому професійному колі нам не на круглих столах треба працювати, а все ж таки об'єднатись і виробити спільну позицію. По робочій групі обов'язково. Тут є, ну, одні з найкращих людей, які я знаю по територіальних громадах. Що стосується пана, який є там радником Гройсмана, ви є цілком праві, бо на сьогодні державою керують радники і консультанти, а не керують прем'єр-міністри, віце-прем'єр-міністри.
Я, я, я не смогу моргать, я, я опять что-то...
Я б хотів сказати, я дуже прошу, свого часу уряд Чехії звернувся в ООН для того, щоб їм надали дозвіл відкрити Міністерство морського транспорту. На що ООН їм сказало, для чого воно вам, коли ви до моря виходу не маєте? Е, відповідно, чехи сказали, кажуть, ну ж в Україні е, Міністерство сільського господарства то є, коли нема сільського господарства. Мені цікаво, якщо нема територіальних громад, для чого віце-прем'єр е, Гройсман і вся ваша діяльність, яка не є публічна? Тут питання ставлять правильні і читати вміють правильну Конституцію. Не міняйте Конституцію, вам того права ніхто не дав. Без референдуму. Ви виконуєте закони. Ви за півроку не провели ні однієї реформи. І можете передати, що ми не настроєні на негатив. Тут всі присутні настроєні на конструктив. Долучайте, робіть семінари, робіть, ну, не семінари, такі круглі столи. І тут є багато людей, і не дивіться, що може ми не займаємо кожен з нас високих посад. Тут люди, які е, пройшли через Майдан, які душею і честю довели чесність своєї роботи. Ото, що кажуть президент, жити по-новому, це жити чесно. Звичайно, що проблем передачі ресурсів, надр, це, це дискусія. Залучайте, подивіться, тут кращі з кращих експертів. І прошу передати це віце-прем'єру, і ви тоді легімітизуєтесь.
Андрій, час.
Бо закон виконується тоді, коли його сприймає народ, люди. І все ж таки, от ви пояснювали, що там є визначення територіальної громади, що там територія, все ж таки Конституцією визнано, що людина визнана найвищою суспільною цінністю. Люди в нас мають бути це. Дякую.
Дякую. Секунда, я дуже прошу, по секунді.
Я дуже перепрошую за...
Да, дуже прошу вас, у нас час обмаль.
Громадська рада, Олександр Нагорський. Я також подякую нашим гостям, але в мене два коротеньких питання. Перше, до <clears throat> пана Марчина. Скажіть, будь ласка, як ви відноситесь, як Польща ставиться до створення і розвитку муніципальної поліції? Чи, чи є вона, якщо є, то практично, чи діє вона? І, по-друге, як депутат Сейму, скажіть, будь ласка, якщо вам краще, я можу російською мовою.
Ні, я, я, я розумію українською.
Розумієте? І, по-друге, скажіть, будь ласка, ваша особиста думка, чи є корисним обрання суддів громадою, тобто публічний вибір суддів через публічні вибори? І в мене питання до пана Войцеха. <laughs> Мені дуже сподобалося, що в Польщі дуже сумно дивитися засідання Сейму і дуже весело дивитися засідання місцевої ради. В нас навпаки все трохи на виворот. У нас дуже цікаво дивитися засідання Верховної Ради, дуже сумно, тому що практичні питання вирішуються на місцевій раді. Але в мене, шановний пан Войцех, є питання до вас. Ви українську мову розумієте трохи, так? Скажіть, будь ласка, як ви скажете, чи буде корисно, якщо ми все-таки не змінимо Конституцію, тому що територіальна громада по Конституції в нас все-таки є, вона визначена. Чи буде корисно, якщо ми будемо використовувати механізм сьогодні і завтра практично щодо забезпечення фінансування бюджетів територіальної громади за рахунок місцевих облігацій? Якщо ви використовували ці е, речі, е, дадуть вони нам можливості забезпечити розриви в бюджеті, тому що бюджет держави на сьогоднішній день – це сто двадцять мільярдів дефіциту.
Дякую вам. Час.
Дякую.
Так, что касается муниципальной полиции, это э, добровольная э, организация, которую можно создать э, gminą.
Инна, Инна, Инна.
И, я не знаю, там шестьсот есть, да?
Dzisiaj jest pięćset na dwa i pół tysiąca gmin.
Так, два тысячи пятьсот gmin и у пятисот gmin есть муниципальная полиция. В большинстве это большие города, средние города, мелкие gminy обычно не имеют.
пятьсот.
пятьсот муниципальных полиций на два тысячи пятьсот gmin.
И в принципе это, конечно, все большие города имеют э, муниципальную полицию, и много средних и мелких городов, но не все, да, нам, так как это известно. Что она делает? Она делает порядок паркинговка, чистота, порядок в парках, на демонстрации, на улицах. Если что-то какое преступство, они обеспечают, конечно, место или там тоже этих преступников, но вызывают полицию. Она, они просто облегчают полицию от этих всех мелких э, э, речей, которые происходят э, в городах, на улицах, на публичном пространстве. Э, на, на этих пятьсот еще, а интересно, что, что в последний год, например, создали новых, там, не знаю, может быть, тридцать, а э, раз, развязали около там пять или десять, э, некоторые э, гмины пришли к, э, к мнению, что, что им не нужно, что это, это стоит кошты. Там. Что касается теперь судьев обирать громады, но я вам скажу, что в Польше не было такой, такой, нет такой, такой практики. Есть в Соединенных Штатах, я не знаю деталей, но я, я бы дебатовал это, как это могло бы заработать. Я, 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 я не, можно сказать, принципиально я не против. <laughs> Але как это возможно, это, или это практически, как это сделать, как это заработает, не знаю. Я не могу вам от, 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 с полной ответственностью ответить, потому что я не, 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 не знаю это хорошо.
Если Сейм, если Сейм будет голосовать, вы поддержите в Польше?
Но если я посмотрю, надо это не, не, подумать, посмотреть на все про и контр, выслушать людей, экспертов выслушать, познакомиться с досвідом других, с опытом других стран в этой области. Так, так просто вам сказать, я, я, как, я, я, теперь я бы не мог голосовать без подготовки до этого. Это было бы неответственно голосовать без, без э, точного, детального посмотрения на, на этот вопрос.
Я просто э, я понимаю политическую проблему. В смысле, в смысле, в смысле есть судья, который не работает, которому не доверяют. И как эту проблему решить? Я помню, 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 помню на Майдане это требование очень сильно. Но здесь вопрос, э, над которым думал. Потому что, смотрите, мы живем в континентальной, система права континентальная. Она отличается от common law, которые в Великой Британии или в Соединенных Штатах. Разница какая? Такая, что судья в, в европейской системе, он выполняет э, закон. Все, решает и все. В системе common law судья делает политическое решение.
Короче, первого человека, который украл рубашку, может наказать на пять гривен, да, второго на десять, а третьего на пять тысяч, потому что это становится опасным. Он может менять закон судебным решением. Это, конечно, намного ближе, но судья, он суверен. И там его избирают, потому что он создает полиси, правосудие. И э, просто, э, конечно, вопрос остается, но э, как, э, может быть, это будет первый случай в мире, да?
Шановні, я перепрошую, але е, зараз е, нас просять, тому що вже закінчилась робочий час у працівників Українського
Останнє питання.
Так, хвилиночку, одну, одне слово, будь ласка, я давно чекала, е, маю право.
дому. Так, ви, ви тільки чуєте, що люди вже закінчили.
Самоврядна громада Плотнікова Інна. Значить, сьогоднішнім висновком нашого круглого столу має бути обов'язково резолюція. Резолюція має бути наступною, що круглий стіл має відбутись від, е, з тими людьми, які в цьому просторі дійсно практично приймають участь. Тоді експерти зможуть дійсно нам дати пораду. Тому що я бачу тут представників, які добре тримають мікрофон, і, але це одне, це перше.
Давайте, вибачаюсь, питання. Питання.
По-друге, значить, чи знали, знали поляки, вірніше, показником досконалості самоврядування є те, що еміграція має бути менше, ніж імміграція. Скажіть, будь ласка, за ці роки Польща може ну, похвастатись тим моментом, що еміграція зменшилась?
Не, не, Польша не может похвастаться.
Ні. Значить, я вважаю, що це показник, коли ми маємо вчитись у країн більш цивілізованих в цьому плані. Вибачте, будь ласка, може різкувато. Але, дя, але дякуємо за те, що ви нам даєте пораду. Дайте, будь ласка, пораду нашому уряду, щоб вони підготували, вірніше, методички надали їм, як формувати реєстри власності, як е, вести розмову щодо е, приватної власності підприємств.
Так, дякуємо.
Ми би дуже просили, дайте пораду нашому уряду.
Е, дякуємо, будь ласка.
І останнє, я скажу наступне Ганущаку щодо змін до Конституції. Коли ми говоримо про заміну, відміну адміністрації, ми маємо взяти за основу наступне. Територіальна громада формує державні органи, і ми там вже визначимось, які органи нам потрібні. А адміністрації будуть помічниками в досягненні мети територіальної громади.
Будь ласка, все, дякуємо. Е, так, е, я дуже прошу, от жіночка, секунду, вона вже тримає десь півгодини руку. Будь, будь ласка, дуже коротко, що ви хотіли сказати? Тільки дуже коротко.
Питання до польських гостей. Як у вас вирішується житлове питання? Тому що у нас в Деснянському районі землю виділяють під будинки для гостро потребуючих, а їх продають. В той же час, коли десять дітей, двоє батьків живуть в трьох кімнатах, тобто по три квадрата на одну дитину.
Питання, будь ласка, питання.
Як це питання вирішується в Польщі?
Во-первых, земля продается на, как это, на аукционах обычно. Там есть, может, какие... Не, не, надо, не, не, не раздается так земли просто. Это, это аукционы на, на землю. А что касается этого жилищного пространства, ну, конечно, есть, есть программа социальных, есть, здесь много, можно сказать, секторов. Есть, есть коммерческий сектор, есть обычный коммунальный сектор, но есть тоже социальный. Там, где самые бедные люди на очень низких ставках им дают эти, эти. И еще есть, еще есть такой вариант, тоже, что можно получить доплату, если у которого там большая семья, низкий доход, он может получить тоже доплату. Так, так уровень ставок есть совсем богатый, можно сказать, от коммерческих до, до социальных есть раз, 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 большое пространство, большая разница.
Я дуже всіх дякую. Ми завершуємо наш круглий стіл, будь ласка. Я дуже прошу, хто хоче працювати в робочій групі, будь ласка, запишіться. Дуже дякую нашим польським експертам. Дякую за проведену роботу.